Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухівки у снаряді, що впав під Бидгощем, не було. Таку модель ракети могли запустити, щоб заплутати українські системи ППО, вважає глава канцелярії Павло Шрот. У Польщі під Бидгощем знайшли боєголовку ракети, яка впала 6 місяців тому. Про це повідомив 19 травня глава канцелярії президента країни Павло Шрот в ефірі радіо РМФ ФМ. Вибухівку у снаряді не знайшли. Замість неї туди залили бетон. Наразі боєголовка проходить експертизу, повідомив чиновник. Шрот назвав знахідку вершиною російських технічних можливостей та припустив, що Збройні сили Російської Федерації розраховували обдурити українську протиповітряну оборону. Я думаю, ракету з бетону випустили спеціально. Ця стара модель ракети могла спантеличити український ППО, пояснив він. Шрота заявив, що у канцелярії президента Анджея Дуди немає клопотань про звільнення генералів чи міністра національної оборони після інциденту з ракетами у польському селі Переводів. Представники уряду відкрито кажуть, що з урахуванням позиції президента подання подібних запитів на даний момент не обґрунтовано. Ми маємо закрити цю справу, яка завдає шкоди інтересам нашої батьківщини, резюмував Павло Шрот. В той же час Анджей Дуда збирався 15 травня серйозно говорити з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про ракети, що впали у Переводові 15 листопада минулого року у день масованого удару армії Росії по Україні. Розмова відбулася тет-а-тет. За даними телеграм-каналів Польщі, Дуда задоволений результатами і отримав негласний дозвіл від НАТО відповідати на провокації Російської Федерації наступного разу більш жорстко. Тепер російські пілоти повинні тричі подумати, перш ніж провокувати Польщу. За словами Дуди, поляки мають бути готовими до повторення таких ракетних падінь. Запобігти трагедії у Переводові було практично неможливо. Наразі у певному сенсі ми повинні бути готові до того, що можуть повторитися ситуації різних аварій внаслідок війни, яка триває за кордоном, наголосив він, відповідаючи на запитання журналістів про можливе повторення інциденту в Пшеводові. При цьому глава держави зазначив, що у Варшаві роблять усе можливе, щоб цього не сталося. Проте, за його словами, повністю захиститися від таких подій неможливо. Дуда розповів, що проконсультувався з експертами та військовими, які пояснили, що жодна протиракетна система не може перехопити ракету в такій ситуації, якщо тільки це не був би стратегічний пункт, що особливо охороняється, який має свою протиракетну оборону, яка постійно відстежує, чи не летить ракета саме в цьому напрямку, уточнив президент. Запобігти катастрофі у Пшеводові було практично неможливо, вважає Дуда. Чи можливо було її ракету зупинити? Ні, її не можна було зупинити. Це правда. Жодна країна у світі не має системи оборони, яка б захищала всю територію цієї країни, тим паче на такій невеликій відстані від кордону, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.